Спортивний одяг крем десять кілограм. Ціна акційна. Ціна йде п'ять тисяч гривень. Подивіться, які класні попались два світшотика, два одинакових розміри. Це йде розмір S. Просто бомба. Наступний йде ось такі штани спортивні. Розмір тут, розмір тут не вказано. Вони йдуть прямі. Далі йдуть чоловічі спортивні штани. Ось такі. Вони йдуть прямі по довжині. Тут є кишеньки на замочку. І також це йде брендові штани. Розмір це йде Елька. Далі йдуть лосіни. Наступна йде ось така класна футболочка. Вона йде абсолютно новенька. Розмір М. Далі йдуть штани спортивні жіночі. Розміра я тут не бачу. Далі йде ось така кофта. Жіночі штани Елька. Дуже класний матеріал. Наступні йдуть такі лосінки. Вони йдуть також абсолютно новесенькі. Наступні йдуть такі штани, вони йдуть прямі по довжині. Вони також йдуть на флісі. Наступні йдуть такі спортивні чоловічі. Розмір то, напевне, Елька. Це йде така кофта Еска. Далі йдуть такі чоловічі штани, вони йдуть також абсолютно нові. Наступний йде розмір тридцять вісім сорок. Штани йдуть на манжеті. Такі лосіни. Далі йде ось така кофточка, розмір ікс ес. Наступні йдуть М-ка, лосіни. Далі йдуть такі. Вони ще навіть блистять, але то так не передає камера. Далі йдуть такі штани. Наступні йдуть ось такі. Це йдуть Nike. Ось такі штани. Ще раз нагадую, що ціна акційна, ціна йде п'ять тисяч гривень. Це йде сорт крем. десять кілограм спортивного одягу. Наступні йдуть ось такі класні штани. Вони йдуть в рубчик, а розмір тут еска. Далі йде ось така кофта на замочку. Наступна йде М-ка. Ці штани йдуть також емочка.
І штани далі йдуть два ікс ель, спортивні, чоловічі. Наступний йде ось такий світшотик на флісі. Це йдуть такі. І залишились дві останні модельки. Це йде ось такий класний світшотик і штани. Розмір тут я не бачу. Ціна акційна п'ять тисяч гривень за десять кілограм екс, е, крему. Це йде сорт крем.